Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астро Світ. Рік тому ми з шаманкою Сейраш записали дуже цікаве відео про рівнодення. Я дуже б хотіла поділитися з вами цим відео, бо вона розповіла, звідки взялося це свято, як святкували його наші древні предки і взагалі, чи варто його святкувати зараз в нинішніх реаліях. Тож, я б дуже хотіла, щоб ви його подивилися. Не судіть строго, бо рік тому я лише почала виходити в ефіри. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, чи є хоч якийсь прогрес в моєму професійному розвитку. А зараз, будь ласка, приємного перегляду. Насолоджуйтесь! А щороку в березні настає час, коли день дорівнює ночі. І я би хотіла, щоб Олександра нам розказала, звідки пішла традиція святкувати рівнодення і як взагалі її святкують. Ну, почнемо з того, звідки ця традиція, що таке рівнодення.
Ну, дивися, майже всі свята, які прийшли до нас, язичницькі свята, в тій або, ну, в тому або в іншому вигляді, це вірування а, центральної частини Європи, тобто це кельтські народності. І ті свята, які ми маємо, вони або прийшли від кельтів, або прийшли від вікінгів, тобто зі скандинавської традиції, які попередньо прийшли до кельтів під час воєн та торгів, а потім уже <laughs> асимілювалися, а далі торговельними шляхами були занесені так або інакше на територію нашої держави. Тому що, нагадую, хто там, <clears throat> я дуже часто на своєму каналі про це говорю, в мене там є серія прям циклів відео якраз про свята колесо року, про язичницькі всякі різні, де ми з вами можемо а, впізнати відголоски наших свят, навіть не дивлячись на охристиянізацію цих свят. Тому, кому цікаво, можна буде перейти і подивитися більш детально.
Ми обов'язково в описі напишемо посилання на YouTube канал.
А, так от,
І ви зможете.
да, там можна буде пошукати, да. Так от Остара. Дуже багато хто пов'язує свято Остара, саме так воно називається, весняне рівнодення, пов'язують із там богинею Астартою, розповідають нам про таку там змішану традицію яєць, як католики відмічають е, Пасху, так? Яйця, пасхальний кролик, оця вся історія. І да, воно дійсно має язичницьке коріння, е, от, але воно там настільки пере, переплетено уже з християнізованою традицією, що вичленити де, що було первинно, вообще майже, майже неможливо. На території Британських островів, Ірландії та Шотландії це свято мало назву і має назву Ман-Арі.
От, і святкується, до речі, досі, тільки видозмінено. Вважалося, що три дні працювати не можна. Три дні історики, і тому є історичні довідки, писали про те, що ну просто неможливо знаходитися на країні, тому що три дні бухають, <laughs> всі просто страшне. І, в принципі, в язичницькій, в язичницькій традиції свята, як прив'язка до конкретної дати, це така собі історія. Період так, дата не зовсім. Тому що язичницькі свята, вони були прив'язані до господарч... до господарського циклу, так або інакше.
Мгм.
І е, святкували їх саме виходячи із господарського циклу. І от свято Остари або Ман-Арі – це свято, коли весна перемагає зиму. У Шотландії є така чудова зимова старуха Калех. Вона, до речі, потім прижилася ще на території сучасної Німеччини. А, от, і занесли її туди, вірування. То це ота бабуся старуха Калех, це типу старуха зима. В неї є такий зимовий посох, вона їм б'є, у нас завірюха, сніги, оця вся історія. Значить, і е, весною у нас пробуджуються там різні легенди, бог сонечка, який е, з нею змагається, або взагалі весна приходить, і старуха, коротше, значить, іде в свої печери до наступної зими, а у нас вау, класно, типу, ось, ось сонечко, все. Якщо ми глобально дивимося з точки зору стародавніх людей на свято Остари, це свято, яке іде під девізом «Ура! Ми не здохли з голоду зимою», а це важливо. Ну, це буквально воно так і є. Ми пережили зиму, нам вистачило їжі, і ми, е, починаються теплі дні, значить, шанси на виживання в нас більше, бо можна почати сезон полювання.
Вибачте, я засміялась, бо, бо для нас е, зараз пережити зиму ну, це таке, а на той момент ж дійсно було виживання.
Так, так, да, да, так у нас зараз, наприклад, у рамках війни, я це пояснюю постійно психосоматично, чому у лютому у нас з вами така істерія. Це пов'язано не тільки з травмуванням війни, це пов'язано ще з тим, що ми маємо останній найважкіший місяць, де у нас уже дефіцит вітаміну Б, тобто вітаміну Д, сонечка не вистачає, нас починає вганяти в депресняк, тобто ми і так з вами пожовані е, і, і емоційно виснажені. А тепер уявіть, що у вас немає А Т Б і немає геть нічого, і ваші запаси, які ви з осені собі назбирали в погріб, вони закінчуються. І у вас єдине, що там залишилося, це молоко із-під вівці, які-небудь там засушені грибочки. І вам <laughs> треба дотягнути до тієї остари, тому що кліматично тоді вже вилазила травичка і була хоч, ну, було, було хоч щось. Хоч щось. Люди так само тепличним способом вирощували і пророщували усіляке зерно трохи раніше, да, де-небудь у себе там в хатах біля печі. Тобто така практика також була, зерна сіялися з зими, от, вже можна було хоч щось їсти.
У шотландських моряків цей період часу мав пізніше назву, погод, якщо дослівно, це погода Ніжної Анни. Це в чому, да, чому, чому навіть Ніжної Анні, тобто там через два Н, там така дивна цікава назва шотландська, чим воно було пов'язано? Із-за скалистої горної місцини у Шотландії піднімалися вітри весною, починалися шторми. І для того, щоб задобрити море, задобрити богів, які якби за це море відповідали, а, шотландські моряки несли в період штормів у море кашу зернову із маслом.
Угу.
І прям в море висипали, і таким чином, да, прям в море висипали, годували, годували море для того, щоб а, море заспокоїлося.
Прям висипали?
Чому там якби отакий день е, е, погода Ніжної Анні? Тому що вважалося, що ну, її уособлювали із-за піни, яка підіймалася, коротше, і лягала такими білими такими пластами, воно виглядало як, знаєте, пір'я на капелюсі або пір'я на одежі, оце як була, типу, прикраса тієї самої Ніжної Анні, яка, якій було присвячено, да, цей період часу. Тому Остара – це про виживання, це про свято весни, це про початок циклу, це про те, що ми з вами а, вже скоро поліземо рачки на вгород зі своєю посівною. Оце воно туди. Ми пережили зиму, ми щасливі, у нас починає теплішати, ми не вмираємо з голоду, все класно. Це от про це свято. І період в нього був достатньо, я ж кажу, затяжний, тобто це дуже така умовна історія. Це ми зараз з вами знаємо, що двадцятого березня в п'ять нуль дев'ять. Не знали стародавні кельти про п'ять нуль дев'ять. Ну, приблизно друїди ну, орієнтувалися, знахарі того часу орієнтувалися, але простий люд просто там тиждень. Ей, <laughs> ну, три дня не працюю точно. Бо це єдині вихідні, бо далі ти будеш рачки на полі. Тому погуляй зараз, зараз собі дозволь вихідний, бо то буквально через тиждень ти вже рачки на полі.
Угу.
Тому якось так.
Гулятися перед роботою тяжкою. А як саме вони е, гуляли? Це ж не просто бухіч, грубо говоря, був, правильно? Це ж якісь були традиції.
По-різному, ні, по-різному, традиції різні. Частіше за все, там, дивлячись від, е, коли ми говоримо про кельтів, ми маємо з вами розуміти, що це велика народність, яка складається з великої кількості племен. У них не було єдиного парива. А, от, пізніше це стали якісь заклади, до того це збиралися ярмарки, але весною ярмарки проводити починали лише з Белтайну, це перше травня, бо не було з чим ті ярмарки проводити. А отже, це на молодь гуляла де-небудь по місцевим там селам, місцевим, назвіть їх, клубам, от, да, гуляли десь там по, по лісам, десь тусили біля річок, оця вся історія, збиралися на сімейні свята.
Мгм.
Тобто це, ну, хто, хто в що гаразд.
Мгм.
Е, були якісь заборони в це свято, чого не можна було робити?
Точно не можна було працювати, ну, зі зрозумілих причин, тому що це такі собі вихідні.
Мгм.
От, особливих заборон на Остару, прям особливих, ні. Традиції певні, знову ж таки, пов'язані з прикрашанням яєць, як символу а, світу загалом, як символу плодоріддя, да, це, це обов'язкова історія. От, прикрашання якимись першими квітами, висаджування перших квітів, да, тобто таке поклоніння оживаючій землі, розводення багать і топлення в них снігу для привлічення тої самої весни, типу ми допомагаємо тобі, весна, розтопити сніги, да, або розтопити лід. От, от такого формату частіше за все були якісь певні традиційні святкування.
А е, на Великодень е, яйця прикрашати, це звідти піш- пішла традиція? Це у них як Великдень такий бу- був, так?
Там, да, там, там з Великоднем вообще, ну, там охристиянізація, я ж кажу, охристиянізація принесла, ну, дуже багато усілякого різного, і над, з різних традицій буквально наперла в себе. Хтось з віруючих мене дивиться, можете кидати мене тапками, але, на жаль, це історія, і, ну, ніяк ви на неї не повпливаєте е, своєю глибокою вірою. По факту християнська традиція як е, м- е, іудейська секта, тому що це іудейська секта, <laughs> як не крути. От, і е, натягала до себе купу о, приколів з різних релігійних течій, тому що потрібно було стару віру замінити та витіснити новою вірою. Десь, десь, десь більш агресивно, а десь асимілюючи старі традиції під новий лад. От тут от якраз і починається оця історія з Великим постом, яка насправді тягнеться із недуховних цілей. Просто в період якраз з лютого місяця стародавні люди починали економити на вживанні їжі і обмежували себе у її вживанні не для того, щоб преісполнитися, а для того, щоб вижити і дожити до весни. Ну, якби традиція та видозмінилася і прижилася, да, в цих реаліях. Рівно так само, як і Пасха обросла, починаючи від там самої Пасхи, ну, типу як вироба хлібного, да, який є там символізмом при, п, п, дітородного органу, і яєць розкрашених, які, я ж кажу, стародавнього люда там символізували світ і підношення, да, їх богам.
Мгм.
Тобто тепер це переросло в таку традицію. От, ну, коротше, змішались в кучу коні люди і получились кони люди.
Ну да, у нас дуже багато таких традицій, е, свят нинішніх, які вважаються церковними, пішли десь е, із язичництва і все.
Ну, масляна, це масляна, з, отак от я ж кажу, топити сніг, спалювати яку-небудь ту саму кайлих у Шотландії також в деяких регіонах було прийнято ото чучело спалювати, була така історія.
Мгм.
А от, і воно торгівельними шляхами так або інакше закріпилося і на нашій території, бо торгівельні шляхи у нас проходили. Звідти ми маємо на території сучасної України, на території сучасної сусідської гнилі, наприклад, скандинавські руни, які чомусь багато хто намагається трактувати як слов'янські. Це не слов'янські руни, це скандинавські руни. Варяги та скандинави ходили сюди торгівельними, а інколи і військовими шляхами, залишали свої поховання зі своїм символізмом. Під Тернополем у вісімдесятих чи сімдесятих чи вісімдесятих археологи розкопали взагалі кельтське поховання стародавнє.
Мгм.
Тому що кельти заселяли територію України до включно з Тернопільською областю. Та весь шмат був заселений кельтами свого часу. Отже, певні традиції з, з тієї частини України, да, якби там, де у нас більш західна частина, вони там також перемішалися із традиціями ще стародавніми стародавніми. От, звідти така змі- змішана історія з мольфарством, де яка перетинається тісно з друїдизмом та шаманізмом, тому що це було певним чином зароджувалося, асимілювалося та було певним чином ще й донесено і принесено. Тому це така, я ж кажу, історія. Якщо її досліджувати, все виявляється дуже цікаво.
Ну, у нас в Україні кого тільки не було.
Да, і всі вони потроху приносили нам ту або іншу традицію.
Поход- Походили.
На кельтів свого часу вплинули римляни, які захопили значну частину їхньої територій і принесли дуже багато коректировок у свята, бо до приходу римлян кельти е, е, жили за місячним календарем, і тільки з приходом Риму вони стали жити за сонячним календарем. Звідти й така різниця у святах, чому їх тижнями могли святкувати, тому що їх до того святкували по місячному календарю, а от римляни прийшли і почали святкувати по сонячному.
Це як у нас зараз історія, коли ми святкуємо двічі Різдво, двічі е, Великдень і так далі, бо ще не перейшли на правильний календар, так би мовити.
Ну, от, ну, да, да, той календар, яким ми користувалися до якогось періоду часу, поки, да, не прийшла там а, совєтська влада і не нав'язала інші там які-небудь датування, або не викорінила взагалі, да, типу, взагалі не викорінила якісь традиції і без того поворухані, ще й додатково.
О, так.
Е, Я чула, що на, е, саме в цей день випікали якісь е, булочки або печиво в формі жайворонів. Для чого це робилося? Якийсь це символізм має бути?
Печиво, печиво у формі птичок – це взагалі історія не тільки свята Остари.
Я просто пам'ятаю, в мене навіть бабуся пекла от такі булочки.
Це Да, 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 да.
І...
І це нормальна, абсолютно, ну, традиційна штука пробудження пташок, повернення їх як символ легкості, як символ повернення птахів до рідного краю, весни, потепління, а, доброї звістки, тому що тільки у нас чомусь в деяких регіонах, до речі, України є викривлення у, у спостереженні за птахами.
Мгм.
Тобто у нас в деяких регіонах України вірування дуже цікаве пов'язане з тим, що якщо до тебе птах в хату залетів, то це до там смерті.
Мгм.
Типу, це все. А те, що це просто новина або звістка, ну, типу, десь так трактується, десь трактується як символ, типу, все, то хтось помре, якщо горобчик залетів. Тому ми завжди сміялися у Сумській області, що якби воно би так працювало, то у нас би півсела би виздихало, тому що ластівки залітали в хати просто аж на раз. Якби це кожного разу було до смерті, як в деяких регіонах трактують, то у нас би, ну, сел би просто б <laughs> не, не було б вообще, всі продажі.
Дійсно. Я родом з Луганської області, то в нас трактували, що це до щастя, що це до якоїсь звістки, до якоїсь хорошої звістки.
От, от, а там Харківській області частково трактували як до смерті.
Але е, в нас до смерті це якщо ворон. Якщо ворон постукав, наприклад, в, у віконце або залетів, от це вже погана звістка, це вже смерть якась. А якщо там горобчик, то добре.
А саме цікаве, що ворон до смерті взагалі не має ніякого стосунку у цьому форматі. Ворон дуже, е, і крук, і ворон, як, як птахи, це дуже мудра птиця. І єдине, чому її асоціювали зі смертю, до неї прижилося таке хибне враження, це поле бою та жування мертвих на тому поле бою, де ворони зліталися і їли. І з-за того у них такий химерний образ, а насправді, а насправді можете задатися питанням, як ворон розмовляє, а вони говорять, до речі, хто не знав. Бо їх можна видресирувати, і вони говорять, не гірше, ніж папуги. І вони суперрозумні птахи.
Так, я думаю, що це м, е, візуально е, страшна чор... страшний чорний птах, який е, їсть е, мертву людину.
Да.
Ну, звісно, це не до доброго якогось.
Ну, да. Але ми на Остару у сучасному світі з вами можемо сіяти нові проекти, якщо ми до сучасного урбану.
Мгм.
Ми можемо починати зараз цей період з початком весни нові проекти, нові починання, вивчатися, нові хобі, нові роботи. От все, що нове, все, що дасть нам плоди з вами у серпні і вересні, тобто сіяти можна починати вже зараз. От, є дуже неважка, але цікава практика, але це підходить тим, хто У кого рослини не вмирають через п'ять хвилин після того, як ви до них доторкнулися? <laughs> Бо таке буває деяких людей.
Значить, це не про мене.
Е, Да. Ми беремо квітку, е, квітку і висаджуємо квітку або сіємо, е, сіємо насіння, да, квітки, а, буквально замовляючи його, нашіптуючи на нього, що він є нашим бажанням. Да? Або, ну, от, ти, типу, нашіп-, нашіптуємо на нього наше бажання і говоримо про те, що от як квітка буде зростати, так наше бажання буде втілюватися, кріпнути, да, там, цвісти, давати нам якийсь, якийсь результат з того всього. І ми реально о, з вами доглядаємо за тією квіткою будь-якою і дивимося, і бачимо, як розкручується наше якесь бажання або наша, наша мета, яку ми поставили, по мірі того, як зростає квітка. Але я ж кажу, це підходить для тих, хто, м, ну, якось дружить з квітками, хоч якими-небудь. Тоді, якщо, ну, не дружите, то купіть собі якого-небудь сукулента і вирощуйте його, бо його вбити, ну, дуже важко.
Я умудряюся. <laughs> Чомусь у мене квітки, оце єдині квітки, які в мене виживають на задньому плані, що стоять, бо вони, м, мабуть, найнепривередливіші отакі от. А от сукуленти в мене ростуть.
От купи собі, от купи, от від, відірви собі листок, о, і для всіх, у кого є така проблема недру-, д-, недружніх стосунків з квітками, то відірви собі листок, хай пусте коріння, посади його новенький, хай він собі росте по мірі твого бажання або планів.
Так і зроблю обов'язково. Е, Напишіть в коментарях, е, як ви взагалі до квітів е, ставитесь. І як ви святкуєте рівнодення? Чи святкуєте ви взагалі? І, можливо, якісь там, ви знаєте, традиції від ваших бабусь, дідусів, е, можливо, хтось вам щось розповідав, е, що саме треба робити в рівнодення. Е, Я тобі дуже дякую, було дуже цікаво. Е, Цікаві такі традиції. У нас тут стільки всяких різних традицій можна понашкрібати, по, якщо копнути глибше. Дуже багато всього.
Ми багатошарові і адаптовані просто у цьому форматі, тому у нас, да, знаходяться відголоски багатьох, багатьох цікавих традицій, тож будемо продовжувати про різні традиції розповідати.
Так, я думаю, що ми цю рубрику обов'язково будемо продовжувати, е, бо м, е, Саша дуже багато знає. Е, Наскільки я знаю, ти голова Харківської общини язичників, правильно?
Так, так, так. І я язичниця вже багато років.
Тому,
А ще я працюю у кельтській традиції, тому про кельтів я можу читати лекції.
тому язик...
Здається, я про них знаю більше, ніж вони про себе самі <laughs> коли-небудь знали.
Ну, тому так, язичницькі якісь обряди, кельтські, е, це ось до спеціаліста ми будемо звертатися. <laughs> Підписуйтесь на наш канал обов'язково, підписуйтесь на YouTube канал Саші, на її Instagram, там є дуже багато всього цікавого і про політику, і не тільки, е, скажімо так. А на сьогодні ми прощаємося. Я тобі дуже дякую. До нових зустрічей. Пока.